Видно, да?
А от вже пішла, так.
Отже, власне, доповідь присвячена дискусіям щодо умов свободи волі, дискусіям, які були викликані такою впливовою працею, статтею Гаррі Франкфурта. Власне, стаття ця називалася «Альтернативні можливості та моральна відповідальність». Ми можемо говорити про те, що поняття свободи волі в загально такому прийнятому ідея свободи волі передбачає можливість чинити інакше, ніж ми в дійсності чинимо. Тобто, зазвичай це формулюється таким поняттям про принцип альтернативної, альтернативних можливостей, згідно якого вважається, що особа вважається морально відповідальною за певний вчинок, якщо вона в цій ситуації могла вчинити інакше. Ну, принаймні, на перший погляд, здається, що це виражає необхідну умову того, що ми вважаємо свободою волі. Якщо людина не могла вчинити інакше, то, відповідно, вона і не відповідальна за цей вчинок. І здається, що це повинно стосуватися в тому числі і тих механізмів, які існують в мозку людини, власне, якщо в силу фізичних, фізіологічних причин людина не могла діяти інакше, ніж вона діяла, то її навряд чи можна вважати відповідальною. Але у цій статті Гаррі Франкфурт запропонував такий уявний експеримент, який нібито показує, що цей о, принцип він не є слушним, що можливі ситуації, коли людина не могла чинити інакше, але тим не менше її слід вважати відповідальною. Таким чином, цей принцип нібито спростовується. Щоб це продемонструвати, Гаррі Франкфурт пропонує уявити таку ситуацію, ситуацію людини, у якої в якийсь момент, ну, власне, називаємо його Джоном, в якийсь момент виникла думка вбити Джека, але він ще не вирішив, власне, робити це чи ні. Ну, звісно, це лише приклад, в принципі, це стосується будь-якого вчинку. Відповідно, він розмірковує, чи робити цей вчинок, чи не робити. Здається, що він перебуває у вільній ситуації, може так зробити, може так не зробити. Відповідно, якщо він це зробить, якщо він це зробить, то, відповідно, він міг чинити інакше і він є відповідальним. Це так здається з точки зору звичайного погляду, звичайної ситуації, це, здається, відповідає принципу альтернативних можливостей, але Франкфурт пропонує внести тут певне ускладнення в цю ситуацію, уявити, що якийсь злий вчений слідкує за станом мозку Джека або встановив апарат, який відслідковує цей стан мозку Джека, і якщо, о, власне, ці стани є такими, що вказують, що Джек не буде вбивати, Джон не буде вбивати Джека, що він начебто приймає інше рішення, то тоді цей апарат втручається в мозок Джона і, відповідно, робить так, щоб Джон прийняв інше рішення, що він, зрештою, вбив Джека. Але так вже сталося, що все-таки Джон це зробив і без втручання апарату. Джон за своєю власною, так би мовити, волею вбив Джека. І, відповідно, в такому випадку виходить, що з одного боку Джон, власне, вбив Джека, і він не міг. З іншого боку, оскільки була ця ситуація з апаратом, з цим вченим, який в будь-якому разі зробив би, що Джон вб'є Джека, здається, що Джон не міг не вбити Джека. Тим не менше, здається, що в цій ситуації очевидно, що оскільки Джон сам це зробив, то, відповідно, він є відповідальним за вбивство Джека. І здається, що з цього випливає, що принцип альтернативних можливостей, він є хибним. Альтернативної можливості не було насправді, але тим не менше Джон відповідальний. Власне, така позиція Франкфурта, таким чином він вважає, що спростовується цей принцип, але можемо говорити про те, що це дуже дискусійна така, такий висновок, і цей висновок його багато хто оспорював, і, власне, далі я виділю головні такі способи можливого спростування цього висновку, можливого захисту звичайної точки зору. Ця звичайна точка зору пов'язана з таким напрямком філософії свободи волі, як який називається лібертаріанство. Ну і, відповідно, тут є дві, на мою думку, головні можливості, на які вказувалося захисту все-таки цього звичайного погляду. Перша, власне, можливість, вона пов'язана з тим, що наголос робиться на індетермінізмі. Власне, мова йде про те, що сама ідея того, що Джон міг зробити інакше, ніж він зробив в дійсності, вона передбачає, що його рішення не було нічим детерміноване. І, відповідно, в цій ситуації ми можемо говорити про те, що навіть якщо, власне, не було можливості фізично не зробити це, в будь-якому разі фізично він би це зробив, але Принаймні, Джон міг не приймати рішення не вбивати, так якби це було результатом того, що втрутився апарат цього злого вченого, то в такому випадку ми мали б іншу дію на рівні рішення. Якщо він сам прийняв рішення вбити і вбив, да, то він прийняв рішення вбити. Якщо це результат втручання апарату, то він не приймав цього рішення і, відповідно, не виконав цієї дії. І зрозуміло, що в такому випадку цілком природно говорити про те, що він не відповідальний. Власне, він був лише маріонеткою рішення, яке прийняв насправді, прийняла насправді інша особа. І це, здається, таким достатньо вагомим запереченням проти міркувань Франкфурта, хоча і Франкфурт, і деякі захисники цього аргументу висували міркування про те, що начебто цей злий вчений може дізнатися про майбутнє рішення Джона ще до того, як воно прийнято, за деякими фізичними ознаками, такими як деякі рухи чи деякі стани мозку. Але тут знову ж таки можна говорити про те, що власне, і прибічники якраз традиційного погляду говорять про те, що тут є перед, передбачення або begging the question англійською мовою, да, тобто тут приймається саме той засновок, який заперечують прибічники лібертаріанської концепції, а саме, що це рішення наперед визначене. Якщо воно наперед не визначене, то ні за якими рухами чи за станами мозку його передбачити неможливо. Також ще один з філософів, який намагався розвивати, захищати ідею Франкфурта дещо модифікованими міркуваннями, пропонує такий уявний експеримент, за яким Джон ніби вирішує сам вбити Джека, але при цьому заздалегідь цей вчений заблокував всі нейрональні шляхи, крім того, який в дійсності задіяний в рішенні Джона. І в такому випадку о, цей філософ Ган говорить про те, що Джон все одно вирішив сам, то тому він відповідальний. Але все-таки на цьому випадку прибічник традиційного лібертаріанського погляду може заперечити, що якщо дійсно всі інші альтернативні нейрональні шляхи заблоковані так, що ніяка інша дія на рівні станів мозку неможлива, то тут уже немає самостійного рішення здійснювати цю дію, і в такому випадку, можливо, Джона і не слід вважати за цей вчинок. Можемо говорити про те, що є і другий спосіб, можливо, навіть більш простий спосіб захисту традиційного, можна сказати, лібертаріанського погляду, захисту цього принципу альтернативних можливостей. Ця друга відповідь, вона полягає в тому, що, хоча на перший погляд здається, що Джон і не міг зробити інакше, що в тому випадку, що в тому випадку він начебто мусив вбити Джека, але тут є все-таки принципова відмінність між тією ситуацією, коли він вбив Джека сам без втручання цього апарату, встановленого цим злим вченим, і тим випадком, коли Джон вбив Джека, тому що втрутився цей апарат. Насправді можна говорити про те, що хоча результат той же самий, але це дві принципово різні дії, і ця принципова ця відмінність, вона є значимою, вона є релевантною якраз до питання про моральну відповідальність. Тому що якщо Джон вбив Джека сам, це одна дія, і в такому випадку ми інтуїтивно схильні вважати його відповідальним за це. Якщо ж Джон вбив, вбив Джека, але не сам, а тому, що втрутився апарат, то ми, мабуть, будемо вважати, що він за це не відповідальний. Таким чином, це дві цілком різні дії. Одна дія, коли Джон вбив Джека сам без втручання апарата, а інша дія, принципово відмінна в моральному плані, це коли Джон вбив Джека, тому що його примусив до цього цей, по суті, апарат. Ну і можна це сформулювати в дещо інших термінах, можна також це сформулювати певним, о, певною зміною формулювання, власне, принципу альтернативних можливостей. Можемо порівнювати те, що робить особа, не з тим, що вона могла зробити в дійсності, чи під примусом, чи без примусу, а те, що вона могла б зробити в дійсності, якби не було зовнішнього примусу. Тобто можна, власне, цю, цей варіант захисту якраз виразити в переформулюванні деякому принципу альтернативних можливостей, коли особа вважається морально відповідальною за свої дії, які вчинені без зовнішнього примусу, якщо вона могла вчинити інакше в умовах, коли знову ж таки немає зовнішнього примусу. І таким чином здається, що власне таким способом можна захищати цілком ефективно традиційний погляд на моральну відповідальність і на свободу волі від цього впливового обговорюваного аргументу Франкфурта.
Ну і можемо також зауважити, що незважаючи на це, тут є все-таки певні подальші складності, подальші складності, які десь обговорює в своїй праці «Значимість свободи волі», такий впливовий сучасний філософ в цьому напрямку, як Роберт Кейн. Тут він обговорює таке ускладнення, що, мабуть, все-таки існують деякі ситуації, коли, можливо, людина в силу свого характеру, в силу своїх переконань не може вчинити інакше, ніж вона чинить. Тут часто згадують слова Мартіна Лютера: «На цьому стою і не можу інакше». Але в такому випадку, коли людина, здається, в силу свого характеру не може вчинити інакше, ніж вони, вона чинить, ми все одно інколи можемо приписати їй, власне, позитивну вартість або негативну вартість, можемо вважати її відповідальною, якщо це поганий вчинок, якщо вона за характером настільки зіпсована, що не могла, власне, не зробити цього вчинку в цій ситуації, або, навпаки, власне, моральне схвалення, якщо людина вчинила дуже добрий вчинок, навіть якщо просто це тому, що у неї такий міцний добрий характер, що вона в цій ситуації з таким характером не могла дійсно вчинити інакше. Але Роберт Кейн говорить про те, що в такому випадку все-таки підставою для того, що ми робимо схвалення моральне або навпаки засудження, є те, що людина принаймні раніше в своєму житті могла зробити щось, що вплинуло на її характер, і могла зробити інакше, щоб вплив був іншим. Тобто людина сама формує свій характер, і вже внаслідок того, що сформувався такий характер, власне, вона діє у такий спосіб. Таким чином, ми можемо говорити про те, що людина є відповідальною, оскільки вона раніше вчинила деякі дії, прийняла деякі рішення, які призвели до формування такого її характеру, саме такого, який виявився в цій дії, і до таких переконань. Відповідно, ми можемо говорити про те, що якщо ми застосуємо це до випадку цього самого Джона, який о, нібито вбив Джека, то ми можемо сказати, що навіть якщо Джон з таким характером, який в нього вже сформувався на момент, коли постало це питання, вже не міг прийняти іншого рішення через якісь риси свого характеру чи переконання, то все одно в деякому іншому сенсі він міг не вбивати Джека, оскільки він раніше міг прийняти деякі рішення, які вплинули б інакше на формування його характеру, і, відповідно, в такому випадку він вже міг би прийняти інше рішення. Ну, тут ми можемо побачити, що формально, на перший погляд, може здатися, що тут є суперечність між твердженням про те, що Джон не міг не вбити Джека і що він міг не вбивати Джека, але якщо ми ну, подумаємо про цю ситуацію, про її структуру, то ми побачимо, що цієї суперечності немає, тому що ці можливості, вони відносяться до різних моментів часу. Тобто мова йде про те, що якщо на момент пізніший Т один, коли посталося це питання, власне, вже характер сформований так, що Джон не може цього робити, то тим не менше він може, міг це зробити по відношенню до якогось попереднього моменту, коли ще формувався його характер, момент, який тут позначений, власне, позначкою Т нуль. І, відповідно, такому міркуванню відповідає дещо модифікований принцип альтернативних можливостей, який, можливо, є більш реалістичним і більш витонченим, що особа є морально відповідальною за свої дії в певній ситуації, в певний момент, або якщо в цій ситуації вона могла вчинити інакше, або якщо вона раніше могла здійснити, але не здійснила вчинок, під впливом якого її характер пізніше міг би сформуватися, сформувався б таким, що в цій ситуації вона могла вчинити інакше. Тобто так чи інакше, на якомусь етапі людина робила якісь дії і могла зробити інакше, і якби вона так зробила, то результат був би іншим. Таким чином, ми можемо говорити про те, що принцип альтернативних можливостей можна достатньо переконливо захищати від таких заперечень, подібних до аргументу Франкфурта, але, можливо, все-таки він потребує модифікації, більш такого тонкого підходу, зокрема в тій формі, в якій пропонує, можливо, Роберт Кейн. Ну і, власне, це все, що я хотів сказати з цієї теми.
Добре, дякую вам, пане Дмитре. Будь ласка, можливо, є запитання до пана Дмитра? Немає. Тоді я хочу таке про, у вас запитати, пане Дмитре. От скажіть, будь ласка, чи е, лібертаріанці, так, вони враховують, е, як це говориться, схильність, тобто те, що людина має якусь схильність до чогось, так? І тоді, якщо вона має цю схильність, то вона, ця схильність діє невідворотно, тобто е, вона діє якби невільно згідно своєї схильності. Чи є таке, е, чи це враховується в цих концепціях?
Ну, якщо ми говоримо про концепцію лібертаріанства, то лібертаріанці все-таки вважають, що ця схильність, вона або не є такою вже невідворотною, або вона сама є результатом попередніх процесів формування характеру, процесів, які, деякі з яких були невідворотними. Тобто на якомусь етапі все-таки детермінізму цього з точки зору лібертаріанства не повинно бути.
Не було. Мгм.
Або на етапі формування характеру цієї людини, або безпосередньо на етапі вибору окремої дії. Тобто якраз принцип альтернативних можливостей в такому класичному варіанті, він говорить про те, що немає такої детермінованості в конкретній ситуації, коли людина приймає рішення певної дії, да, ту модифікацію, яку запропонував Роберт Кейн, він говорить про те, що, можливо, треба все-таки зробити поправку, що В цей момент може і бути невідворотність, якщо вже характер людини сформований, але в самому процесі формування цього характеру невідворотності не було, і відповідно людина тоді відповідальна за те, що вона зробила раніше, прийняла рішення якісь раніше, які вплинули на формування її характеру, саме такого, а не якогось іншого.
Угу. Не було. Тобто, якщо я правильно зрозумів, то це таке поєднання детермінізму із індетермінізмом, компатибілізм, так здається, так це що називається, що детермінізм і індетермінізм є співвідносні, так? Що вони можуть бути співвідносними. Немає чистого детермінізму у вчинках, так, і е, чистого індетермінізму. Щось там це технічні, щось технічні та проблеми.
Зависло.
Так, щось зірвалося, ну начебто
А, а, а ви чули ще, ще моє підпитання?
ви...
Я б, е, ага.
Ні, останнє питання не, ну, ви почали говорити, але я не
Значить, я, е, я ще запитав вас, чи це означає те, що ви сказали, е, якби співвідносність детермінізму у вчинках і індетермінізму?
Да, тут є елементи детермінізму, безумовно, елементи детермінізму, мабуть, взагалі в цьому світі ніхто не може заперечувати. Зрозуміло, що багато чого більшою або меншою мірою детерміноване. Але якраз лібертаріанці наполягають на тому, що ця детермінація, вона не є абсолютною, є все-таки якийсь момент індетермінізму, в тому числі в розвитку нашого характеру і в прийнятті нами рішень в тих або інших ситуаціях.
Mm. Ясно, дякую. Будь ласка, ще, якщо ще є запитання.
Можна? Е, Пане Дмитро, е, чи ви